Усім привіт, це YouTube канал «Фабрика новин», мене звати Василь Пехньо, і ми далі розпочинаємо огляд мапи бойових дій станом на завершення доби 6 лютого, початок відтак 7 лютого, чергового дня нашої оборони проти Російської Федерації, чергового дня, у ході якого росіяни люто намагаються тиснути на наші позиції насамперед на сході нашої держави. Проте про це все детальніше розповім трішечки згодом. І спершу, однак, закличу вас підписатися на YouTube канал «Фабрика новин», поставити лайк цьому відео, а також накидати ваших коментарів у підтримку нашого YouTube проекту, для того, аби він розвивався, для того, аби він мав змогу і далі продовжувати робити якісну аналітику для вас. Ну і також закликаю вас, друзі, долучатися до спільноти як підписників «Фабрики новин», так і спонсорів нашого YouTube каналу. А ми розпочинаємо із застосуванням карти від Deep State. Аналітики цього ресурсу постійно дають оновлення, фактично в режимі реального часу, що ми маємо на фронті. Відтак, перший напрямок, з якого я розпочну, це Дворічна Куп'янськ, це Куп'янський напрямок, населений пункт Дворічна. А тут за останній час було відзначено невеликий успіх, невелике просування російських військ у районі Гряниківки. Не виключено, що тут росіяни би хотіли лізти набагато активніше, але поки що все ще відбувається така собі перевірка боєм, і російські окупаційні війська намагаються все ж таки просунутися не лише отут у районі Гряниківки на Дворічну, але й дещо південніше у районі Синьківки вони намагаються атакувати, і про це звітує Генеральний штаб. Ходять також чутки, що невеликий успіх вони мають і в просуванні на Синьківку, тому що зараз тут уже на цій зоні почали з'являтися більш значні угрупування сил ворога у ході підготовки ось цього великого масованого наступу на територію Харківської та Донецької, Луганської областей. Насамперед говоримо про північ Луганщини, і Куп'янськ у цьому сенсі він дуже сильно взаємопов'язаний якраз із північною Луганщиною. Тому намагається тут атакувати позиції наших захисників росіяни. Про те, щоб сказати, що це якийсь прорив або значний успіх, ні, звісно, про це не скажеш. Але стратегічні бої тут тривають в районі Куп'янська на всій цій агломерації, в районі, власне, цього населеного пункту. Сватове. Новин із цієї ділянки фронту, на жаль, чи на щастя, немає. Проте ми розуміємо, що тут затишшя перед бурею, і якщо справді на північній Луганщині буде відбуватися наступ, то Сватове буде одним із цих активних місць бойових дій, ну не саме Сватове, а околиці нього, і насамперед говоримо про населений пункт Новоселівське, яке я навіть не хочу вам показувати відео, як виглядає Новоселівське. Можливо, ви зустрічали у телеграм-каналах, що це село, де абсолютно ніхто не живе і абсолютно немає вцілілої хати. Останнього ж жителя цього села, який залишився проживати у Новоселівському ще в жовтні минулого року, як говорять наші бійці, прибрав російський снайпер. От така от доля наших прифронтових сіл, міст, містечок. Ось таке є Новоселівське, тому дуже боляче показувати це відео, і я не хочу навіть його демонструвати, але ми розуміємо, що Тут також іде підготовка і тут триває затища перед бурею. А от де буря може відбутися, так це у районі Кремінної. І тут справді є атаки росіян насамперед у районі на південний схід від Кремінної. Ви бачите ці стрілочки, напрямки атак російських окупаційних сил. Вони намагаються відтіснити наших захисників на південний захід від лісів, від околиць Кремінної, ще глибше в цей лісовий масив. Поки що, наскільки надходять дані, це все відбувається безуспішно. По суті, не мають успіху росіяни в тому, аби значно просунутися, хоча справді попередні просування, які в них відбулися в район Ямполівки, ось тут цей населений пункт і Торського, вони на цій же лінії залишаються. Тобто фактично зараз борсуються росіяни десь в межах тієї сірої зони, тієї сірої лінії, яка була встановлена ще минулого тижня. І дуже добре це візуалізує аналітик Дефмон на своїй карті, яку він демонструє щодня у Твіттері. От ви можете побачити, що червоні крапочки – це місця, де були верифіковані росіяни. Сині крапочки – це місця, де були верифіковані українські захисники, українські сили. Тому, в принципі, та лінія фронту, яку ми бачимо тут у Дефмона, а нею є синій пунктир – це українська зона контролю, червоний пунктир – це російська зона контролю. Ми бачимо, що вона так само збігається, зрештою, із тією картою, яку демонструють нам аналітики Діпстейту, і, по суті, розуміємо, що головні бої, от якщо накладати ту попередню мапу, ще раз погляньте на неї, якщо накладати її на карту Deep State, то фактично розуміємо, що зараз основні бої тривають в околицях Діброви, навіть на північних її околицях, ось тут. Проте останнім часом росіяни активізувалися, зрештою, і в районі Білогорівки. Тут вони атакують, і вони дуже широко поширюють, даруйте вже за таку тавтологію, масують свою ІПСО про те, що вони зайняли Білогорівку, але це такий фейк, це просто жахливий фейк, який вирішили спростувати вже безпосередньо наші бійці. Зрештою, вони записали з-під знаку Білогорівки відео станом на 6 лютого, що вони на позиціях, ніхто нічого не здав, і це є абсолютний рафінований фейк, який розплодила російська пропаганда, яких вона зараз в часі підготовки і початку цієї масштабної операції наступальної буде плодити ще більше і більше фейків. Отже, аналітики Діпстейту верифікували це відео наших захисників, що воно зняте безпосередньо у Білогорівки. А от що говорять наші хлопці там на цих позиціях, я пропоную вам послухати от буквально такі.
Шановні українці, хочемо зробити офіційне звернення станом на 6 лютого 2023 року щодо фейкових заяв зі сторони країни-агресора Російської Федерації. Буцімто вони Взяли під свій контроль населений пункт Білогорівка Луганської області. Просимо вас не вірити в дану пропаганду. Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України. Наш дух незламний. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Справді, героям слава і таким хлопцям, які так само розбивають своїми відео подібними ось цю російську пропаганду, також слава. І тому, друзі, ще раз підтверджуємо, що Білогорівка за Збройними силами України. Проте, звісно, не виключено, що тут найближчим часом будуть штурмові дії проводити більш активні росіяни взагалі у всій зоні Кремінна-Сіверськ, тому що її потрібно сприймати у комплексі. Крім цього, були дані про те, що з під Бахмута були перекинуті війська, елітні війська спецназу їхніх ВДВшників саме на Кремінський фронт, тому що там по всій, очевидно, так би мовити, з усіх тих наявних даних будуть намагатися робити масивні, активні штурмові дії саме російські окупаційні війська. Так само активні дії вони проводять і на північ від Соледара з метою відрізати, оточити угруповання військ Сіверське наших Збройних сил України. Це не новина, про це ми всі знаємо прекрасно. І за останній час із району Краснополівки на Васюківку та Роздолівку з Миколаївки, ось вони, власне, ці стрілочки напрямків удару російських окупаційних військ. Тут якраз у Васюківці та Роздолівці були відбиті атаки, і про це прозвітував Генеральний штаб Збройних сил України. Крім цього, Парасковіївка, це у нас район Красної Гори, дорога, яка веде із Бахмута до Слов'янська та Краматорська. Тут теж були відбиті атаки російських окупаційних сил. Що у Красній Горі? Є такі чутки, що не дуже все добре, ну в сенсі не дуже добре, що тут можуть, так би мовити, облаштуватися російські війська, але точної інформації, от достеменної інформації про те, що зараз там відбувається в Красній Горі, в Бахмуті, вам не скаже абсолютно ніхто, тому що справді загострення відбувається все сильніше. І не виключено, що найближчим часом нам доведеться покидати цю зону, але при цьому не потрібно забувати, що ця зона, я маю на увазі всю бахмутську агломерацію, виконала надважливе завдання. Вона утилізувала величезну кількість, сотні, десятки тисяч російських бійців, які штурмували ці позиції. Тому якщо наші захисники будуть виходити, то вони будуть виходити з високо піднятою головою, а точно виконавши своє головне, основне військове завдання. Проте, навіть на фоні того, що от ми говоримо, Бахмут може впасти, так би мовити, з Бахмута, можливо, доведеться виходити. Свіжий виступ командувача сил, сухопутних сил, сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського звучить так: Бахмут є неприступною фортецею завдяки вибудованій системі інженерних загороджень і природньому рельєфу, адже місто оточене панівними висотами та пагорбами, які самі собою перешкоджають просуванню ворога. Тому, звісно, Бахмут взяти у лоб – це Абсолютно не під силу росіянам. Вони пробують оточити. Вони пробують оточити з півночі. Ось тут, як я і говорив, в Красній Горі Парасковіївці атакують. Вони пробують оточити і з півдня. І незначні успіхи вони тут мають у сенсі просування до траси в Іванівському, траси, яка сполучає Бахмут із Костянтинівкою. І орчі канали кричать про те, що вони вже взяли трасу під свій контроль, проте це неправда. Ситуація там справді складна, ситуація непроста, але взяти під контроль трасу в Іванівському їм не вдається, як би вони цього не хотіли. І я не вірю в те, що вони там змогли просочитися. Але, безсумнівно, вони будуть і далі тиснути на Бахмут. Зараз є відомості про те, що значні ресурси українських сил зосереджені якраз на Іванівському та й на інших напрямках. Сюди була перекинута вже і Холодноярівці, 93-я бригада Збройних сил України, яка раніше тут тримала оборону. Тому не виключено, що ми станемо свідками дуже непоганого камбеку або ж продовження ось цих виснажливих дій на користь української армії проти російських варварів і ось цієї всієї наволочі, яка до нас приїхала. Активізували свої дії росіяни в Авдіївці на Донецькому напрямку. Тут активно працює артилерія. Насамперед, я так думаю, тому що за 8 років окупації в тій же Макіївці, Донецьку та інших населених пунктах, ось тут в фіолетовій зоні, це так, територія так званої ДНР, так от за 8 років окупації тут росіяни змогли вибудувати хороші артилерійські позиції. Відтак ними кошмарять зараз увесь Донецький фронт. І тут за останній час ЗСУ відбили атаки в районі Кам'янки, Веселого, Північного, Первомайського, Невельського, Красногорівки, Мар'їнки, Побєди і Вугледара, але про Вугледар окремо розповім. Намагаються тиснути на Авдіївку. Ну, власне, всі ці перелічені населені пункти, вони фактично в околицях Авдіївки, так чи інакше. От, наприклад, Кам'янка, яку я озвучив, це північні околиці, звідки вони намагаються дуже тупо, але протиснутися через висоти, через водні перешкоди до Авдіївки, що, звісно, росіянам не вдається. В чергове там уже в десяте, напевно, можливо, навіть і більше, так, перепрошую, карта перескочила, в десяте, здається, вже Мар'їнку вони начебто звільнили, типу, але це все абсолютно неправда, це абсолютна брехня, і росіяни продовжують брехати так само і про Мар'їнку. Мар'їнка стоїть, Мар'їнка тримається, так само, як і тримається Вугледар, хоча загалом то про утримування цих позицій 72-ю бригадою Збройних сил України варто сказати, що ситуація навколо Вугледара, вона не те, що тут тримається хтось, тут зараз наразі стабільно, після останніх спроб росіян, коли їм добряче надавали по морді, Противник продовжує хіба що штурми невеликими піхотними групами під прикриттям артилерії, танків, але все це безуспішно. Наразі вони не наважуються на широкомасштабні наступи, вони концентрують тут свої зусилля. За чутками, от якраз Кремінна з півночі, Вугледар з півдня можуть бути цими напрямками прикладання зусиль з боку Російської Федерації в найближчі 2 тижні. Ось той анонсований і Financial Times, і іншими західними аналітиками великий наступ може тривати саме тут. Але наразі, що ми маємо під Вугледаром, так це дуже класну фотографію з безпілотника, яку демонструють нам ресурс Deep State. Для того, щоб розібратися, що тут зосереджено, що тут зображено, друзі, я вам скажу, що це колона російського бронетанкового лахміття. Я нарахував 12 танків, які у цій колоні знищені, які просто перетворені у металобрухт. Ось так гуськом вони вишикувалися, їх наша арта накрила і рахуйте самі. От я нарахував 12 танків, які були знищені нашими бійцями під Бахмутом. Крім цього, можу вам продемонструвати чудове, прекрасне відео того, як, не під Бахмутом, а під Вугледаром. А от ще одне прекрасне відео, як спочатку як змусити російського військового втікати, робити забіг на 100-метрівку, тому що його танк зробить ось-ось бабах, який продемонстрували нам бійці 72-ї бригади. І ось він, цей бабах, величезний бабах, який відбувся під Вугледаром. В чергове було знищено черговий російський танк якраз на цьому напрямку. Щодо інших територій, то Херсонщину, на жаль, там лютує російська артилерія, вона далі продовжує обстрілювати наше цивільне мирне місто Херсон та інші території Херсонщини. Нікополь обстрілюють із протилежного берега Дніпра. Крім цього, намагаються засилати свої диверсійно-розвідувальні групи на правобережжя, які успішно ліквідовують наші захисники. Ну, з Білорусі все стабільно, поки спокійно. Тому тримаємо руку, друзі, на пульсі, будьте з нами, будьте з фабрикою новин, підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки і ваші коментарі до цього відео, звісно, що вітаються. Ну і також на сам кінець попрошу вас ставати нашими спонсорами, якщо у вас, звісно, для цього є фінансова можливість. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре, бережіть себе.